У мене є бригади, які розмовляють тільки на російській мові.
Блогер, засновник бізнесу «Мама ну купи» з нами на прямому зв'язку. Вітаємо.
У мене є бригади, які розмовляють тільки на російській мові, і там цього конфлікту немає так виражено, як у Львові, як у Києві, там чи Одесі, чи ще десь. Я російськомовний був до 2 років назад. І коли я зрозумів, що є війна, я перейшов на українську мову. Я хочу, щоб мої діти балакали на українській мові. У мене є син, я балакаю з ним тільки на українській мові. І дивіться, для мене це принципово. Тому, якщо казати про, якщо ти публічна людина, треба балакати на українській мові. Вона на російській, для мене це не ок. Я гадаю так, всі публічні, всі сервіси, ресторани повинні спілкуватися на українській мові. Але без ущемлення російськомовних, без усіх всіх моментів.
Як вважаєте, чи існує реальна неприязнь жителів різних регіонів України?
Я її не бачу. Я знаходжусь в Києві, у нас розмовляють як на російській, як на українській, і якогось конфлікту я ніколи не бачу.